Я відмовив постійній клієнтці у замовленні. Є у нас така одна клієнтка зі Львова, вона постійно замовляє, але весь час, коли я бачу від неї замовлення, постійно якісь конфлікти. То щось не так, то е, вона скидає скріншот, де я ріжу сало, я його фотографую для неї просто з іншого ракурсу, і вона пише: це вже мені не підходить. То вона стає в чергу, і поки дійде до неї черга, вона вже три чи чотири дня пише: а ви як там моє замовлення, як там моє замовлення, як там моє замовлення? Ми починаємо робити її замовлення, там перелік продуктів з п'яти позицій, скидаємо п'яту позицію, наприклад, бочок, вже решта все запаковане, погоджене. І вона пише: ну, цей мені не підходить бочок, давайте тоді іншим разом, коли буде гарний бочок. І тобто все те, що я зробив попередньо, витратив час півгодини, це було е, дарма зроблено. За той час, поки роблю її замовлення, завжди з'їдаю собі нерви і вспівав би, якщо чесно, вже три інших замовлення спакувати і спокійно йде, йти далі. Черга величезна. Написав їй, що, мабуть, пані Наталю, ви не мій покупець, а я не ваш продавець. Ми з вами не сходимося, не, не підходимо один одному. На що вона написала, що ви як дитина. Колись вона мені там писала: я платоспроможна людина, я шукаю преміум продукт. Я до всіх замовлень ставлюсь одинаково, чи то п'ятсот гривень, чи то п'ять тисяч гривень, чи то п'ятнадцять тисяч гривень. Залишаю право за собою відмовляти <laughs> таким капризним клієнтам. Не подобається мені це робити, і я це робити не буду. Гарного дня вам!